Четвірка мечів. Давайте ще достану світ. Зараз ми розкриємо світ. П'ятірка жезлів. Зараз мені хочеться продивитися. Шестірка пентаклів. От не можу заспокоїтись, тому що тут іде, знаєте, така енергія, щось пов'язане з родиною, з грошима, з родиною. Зараз ми будемо дивитися і внизу, ну, сам відлюдник. Давайте розбиратися. От знаєте, по цим картам можу так сказати, що ваш партнер, він дуже про що думав. Його думки на ніч, вони були переповнені контрастами від щастя, так, світ, до сумнівів та емоційних переживань. Таке враження, що ваш партнер може відчувати внутрішню боротьбу між бажанням знайти гармонію і необхідністю вирішити невпевненості чи проблеми в стосунках. От таке в мене йде враження, тому що тут десятка пентаклів – це роздуми про стабільність, це роздуми про довгострокові якісь плани, про родину. І він може думати про те, як побудувати стабільне майбутнє і чи є це можливим для вас двох, наприклад. Тому що десятка пентаклів, так розумію, що це з вами якось пов'язано, якщо ви дивитесь цей розклад. Він не впевнений по сімки кубків, він може відчувати внутрішній хаос. І взагалі, знаєте, спроба вибору серед різних варіантів або неясності в своїх бажаннях. Ну і наостанок відлюдник – це, знаєте, потреба в самотності або глибокому роздумах. Це може свідчити про те, що він шукає відповіді всередині себе і зосереджується на духовних або особистих питаннях. Напишіть, будь ласка, як вам відгукується в ваших відчуттях щодо ситуації, пов'язаної з думками вашого партнера.